1, 2, 3, 4.
Привіт! Даша Квіткова і Микита Добринін, Даніель Салєм і багато інших. Сьогодні говоримо про те, хто з українських зірок розлучився у 2023 році. Минулого року одним з гучних розлучень стало розлучення Микити Добриніна і блогерки Даші Квіткової. Взагалі, дивлячись на інстаграм пари, ніколи б не подумав, що у них в родині є проблеми. Хоча ми колись так думали і про родину Саші Бо і Ігора Пустовіта, так? Але зараз не про них, а про Микиту і Дашу. Микита і Даша виховують сина Лева, і, напевно, через це після розлучення вони залишилися в хороших стосунках. Колишні домовилися, що син порівну живе в одного і іншої. І, до речі, Квіткова і Добринін навіть обвінчалися свого часу, і хлопець каже, що вінчання було імпульсивним рішенням, але щирим і важливим для нього. Ведучий був упевнений, що їхнє кохання вічне, а вінчання лише зміцнить його. Ну а прожила пара у шлюбі 3 роки. Телеведучий захисник Даніель Салєм розлучився у 2023 році. Для багатьох це стало шоком, хоча відкрию вам маленький секрет, тепер вже можна. У лютому 23-го року ми записували інтерв'ю з Даніелем і тоді заговорили про його стосунки. І мене дуже здивувало, що він майже не відповів на запитання про дружину. Ну а вже потім, після зйомки, Дані зізнався мені у тому, що вони з Марією вже не разом. Але я вмію зберігати секрети, і про це ніхто не дізнався до офіційної заяви пари. Салєм говорив, що він приділяв мало уваги Марії. Окрім цього, вони дуже ревниві. І це все негативно впливало на їхні стосунки. Але колишні намагається підтримувати дружні стосунки заради спільної доньки Санти Луни. Ще одна пара, про яку стало відомо, що вони розлучилися, це Оксана Білозір і Ігор Недзельський. Подружжя розлучилося після 33 років шлюбу, і про їхній розрив повідомив саме Недзельський. Музикант, а від початку війни ще й військовослужбовець, він зізнався, що ініціаторкою була саме співачка Оксана Білозір. Білозір подала заяву до суду, і після цього їх розлучили. Ну а причини Недзельський називати не став, хоча ділився, що був проти цього розлучення. Ну а сама ж Оксана Білозір говорила, що до офіційного розлучення вони вже 10 років не були парою. Тому вона просто поставила крапку у цій історії. Ну і співачка запевнила, що після розриву залишилася у дружніх стосунках із чоловіком. Ну і до речі, друзі, вже дуже скоро у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з Оксаною Білозір. І там ви 100% дізнаєтеся багато цікавих фактів життя цієї артистки. Тому підписуйтесь на канал.
Аліна Шаманська у 2023 році розлучилась з Русланом Ханумаком. Першою про їхній розрив заговорила саме Аліна. На початку січня блогерка сказала про те, що вони з актором розлучаються. Ну і останньою краплею для Аліни нібито стало те, що Руслан проводив час з іншою блогеркою, записував там з нею відео, і, зокрема, відео інтимного характеру, і публічно принижував свою дружину. Ну а більше подробиць Шаманська не стала розповідати, хоча <laughs> куди вже більше. А от сам Ханумак переконував, що насправді вони ще до повномасштабного вторгнення розійшлися, і також він спростовував заяви колишньої і говорив, що ніколи б її не зрадив. Ну і у шлюбі подружжя прожило близько 6 років, ну а разом вони виховують сина Артура, який народився у 2017 році. Ну і ще минулого року стало відомо про розлучення Сергія Жадана і Ірини Куніциної. 26 червня офіційно Сергій розлучився з дружиною після 15 років шлюбу. У судових документах тоді говорилося, що, далі цитую, подружжя давно не живе сімейним життям і не веде спільний побут. Колишні закохані мають спільну доньку, звати її Марія. Ну а Сергію Жадану вже дуже давно приписують роман з ким? Правильно, зі співачкою Христиною Соловій. Ну і, до речі, я запросив Сергія до себе на інтерв'ю «Слава Плюс», він погодився, тому цього року, маю надію, ви почуєте відповіді на всі питання і побачите це інтерв'ю, а не як з деякими артистами, які погодилися, а потім морозяться. Друзі, дякую, що дивитеся цей випуск. Хочу нагадати, що у мене є ще телеграм-канал, де я публікую багато новин шоу-бізнесу і власні думки щодо актуальних тем, тому підписуйтесь, посилання є в описі цього відео. Ну і ще хотілося б у вас дізнатися, от з ким би ви хотіли подивитися інтерв'ю Слава Плюс. Я вже це у вас запитував, але хочу дізнатися ще раз вашу думку, тому чекаю ваші варіанти в коментарях. Продовжимо про розлучення, про зіркові розлучення. У квітні співачка Камалія натякнула на те, що вони з чоловіком розлучаються. І подейкують, що сталося це начебто через доньку Захура від попереднього шлюбу. Сама Камалія причину не озвучувала, але говорила про те, що вони з чоловіком працювали над стосунками протягом року, але нічого не вийшло. Але, знаєте, тут така трошки дивна ситуація. Справа в тому, що після цих слів пара неодноразово з'являлася разом, і більше Камалія не сказала жодного слова про розлучення. І ще цікавий факт. Я запрошував Камалію на інтерв'ю, і спочатку вона погодилася, а потім перенесла наше інтерв'ю на невизначений термін. Захур зі співачкою досі часто проводить разом час, і тут, звичайно, можна аргументувати це те, що у них є спільні діти, 10-річні Арабела і Мірабела, але щось мені підказує, що все не просто так, і пара не розлучилась. От як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
У вересні лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець заявив, що вони більше не разом з дружиною Анною. Справа в тому, що Аня разом з двома спільними дітьми на початку повномасштабного вторгнення виїхала з України, поїхала вона в Японію, тому що вона дуже добре знає японську мову, і, можливо, саме відстань зіграла злий жарт з цією парою. Адже, ну, самі розумієте, так, не всі можуть витримати цю відстань. От навіть колись співачка Олена Тополя, вона говорила про те, що вона повернулася з дітьми до України, щоб зберегти шлюб з Тарасом Тополею. Якщо повернутися до Сергія Танчинця, то нещодавно він привіз своїх дітей в Україну, і новорічні свята вони провели разом. Чи була разом з дітьми тепер вже колишня дружина Сергія, чи вона залишилася в Японії, про це невідомо. Ну і в кінці 23-го року дружина соліста гурту «Sky» Олега Собчука, вона звинуватила його в аб'юзерстві і заявила, що вони розлучились. Пара прожила разом близько 20 років, і Марія навіть показувала листування з колишнім чоловіком, де він погрожував їй. І на ці закиди Олег жодного разу не відповів, лише говорив про те, що він це коментувати не буде, а розлучились вони ще до повномасштабного вторгнення. Ну і на солодке. Звичайно, я не міг не згадати цю пару Віра Брежнєва і Костянтин Меладзе. Чутки про їхнє розлучення ходили вже давно, і от нещодавно Віра вже майже офіційно підтвердила те, що вони з Костянтином розлучились. Віра не робила там гучних заяв, але з одного з її постів це стало чітко зрозуміло. Як мені відомо, у пари залишилися хороші і дружні стосунки. Костянтин продовжує жити в Італії у себе в будинку, а Віра часто зараз живе на кілька країн і час від часу приїжджає в Україну, де у неї також є помешкання. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю з телеведучим і актором Олександром Поповим, інтерв'ю Слава Плюс з військовим Михайлом Діановим. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.